Ікорка з креветками, паста креветочна і дві смачних фішки, дві закуски. Перша зі смаком паприки, а друга закуска зі смаком авокадо. Це сьогодні і будемо пробувати. Ви на каналі Domitoro і з вами я, Дмитрук Дмитро. Давайте розпочинати. Одразу скажу те, що той, хто додивиться це відео до кінця, на нього очікує бонус у вигляді того, що я спробую те, що ви, мабуть, пробували, а я жодного разу в житті не пробував. Може, пробував в дитинстві і не їв все свідоме життя. І цей бонус буде на вас очікувати в кінці відео. А ми будемо розпочинати, і я думаю, що перш за все мені попалась на очі ікорка. Ікорка з креветками, отака банка, її тут видно. Коштує ікорка з креветками, я зараз скажу скільки. Це паста, водний світ. З ікри. Вона коштує 39,99, 40 гривень, 60 грам. Я швидко пройдусь по складу продукта. І так, харчова цінність не будемо. Блін, дрібно дуже написано. Ікорка. Продукт з ікрою океанічної риби та креветками пастеризований. Склад: олія соняшникова рафінована, вода питна, ікра риби солена, оселедця, Б або мойви, С, 18% креветок, варені, очищені, подріблені, 10% цукор білий, біль кухонна, суміш комплексна. І далі йдуть добавки. Добавки, мінерали, це ви все можете почитати. Основний склад я прочитав, тобто вони пишуть, що тут все-таки є справжня ікра риби і оселедця. Слабо мені віриться, давайте одразу пробувати. Пахне. Я радився з друзями, з колегами, що спробувати. Вони кажуть, пробуй щось несмачне. А я сьогодні буду пробувати смачне. Тож розпочнімо дегустацію ікорка. Ікорка з креветками. Не дуже сильно подобається назва ікорка, бо вона віддає якоюсь ну, таким дуже розмовним таким нальотом. Ікорка, ікорка. Може, ікорки? Якесь воно не дуже добре. Не дуже добре слово, мені здається. Я намажу товсто, ну, на пробу. Ми ж дегустатори.
Ну, пахне, правда, пахне таким рибним, майонезним. І пахнуть, креветки пахнуть, правда. Ні, ну це не ковбаса. Це вкусно. Нормально. Не, ну я ж не буду розмовляти, да? З набитим мордою. Отже, щойно спробували ікорку від компанії... Ікорку з креветками, намазка від компанії «Водний світ». Якісний продукт, непогано. Сподобалось. Смак хороший, не пересолена, не напічкана приправами. Видно, що непогано, непогано. Є запах креветок і навіть отаке, ну якби, ну, російською мовою, подобіє на справжню ікру, от навіть коли жуєш, щось лопається в роті. І, не знаю, на експертну думку я не претендую, бо підкреслюю, що це друге відео на цьому каналі, а тому закликаю вас приділяти увагу цьому каналу, ставити вподобайки, писати коментарі, підписуватись і встановлювати дзвіночки, бо кожного тижня буде нове відео і пропускати їх не варто. Паста креветочна. Покажу вам її отак в кадр. Якщо не показував ікорку в кадр, та воно там буде видно з верхнього ракурсу. Паста креветочна, натуральна, корисна, смачно. Паста креветочна коштує 47, 69, майже 48 гривень, на 2 гривни дешевше, ніж ікорка з креветками. І, як завжди, швидко пройдусь по складу. Продукт готовий до вживання, без ГМО, склад, олія соняшникова, рафінована, дезодорована, питна вода, шматочки м'яса, вареної креветки, 24% заявляє виробник. Цукор, сіль кухонна, загущувачі, сухий яєчний жовток, камедь, що? Камедь ксанатове. А, це два окремих слова. Камедь ксанатове. Короче, я на цьому, блядь, сейчас попадусь. Гуарова камедь. Що таке камедь? Якщо я на монтажі, я вам зроблю зноску з Вікіпедії, що таке камедь. Картопляний крахмаль модифікований і, коротше, безліч інших добавок.
Ну тут, до речі, добавок оцих всіх є, не є. Є 631, тут нема, наприклад, до порівняння. Ну, давайте сильно не вдаватися, в принципі, склад можна прочитати. А, це, до речі, інша фірма. Це фірма оця, Веладіс. У нас від фірми Веладіс дві закуски з паприкою і з авокадо. А це Водний світ. У нас одна тільки Водний світ, а це Веладіс. Склад прочитав, давайте одразу скуштуємо її, відкриємо. Шановна операторка підказала, що я помилився. Що все-таки оця паста креветочна, вона коштує 47,69. А це на 7,69 дорожче від ікорки. В цьому я помилився. І ще я помилився у вазі. Ну, може, це просто оговорка, я не думаю, що я помилився. По 160 грамів. 160 тут і тут. І це 160, і це 160. Все, давайте вставку записав, цю невеличку поправку, скажімо. Паста креветочна. Звук. О! Як, наче смакуєш дороге вино. От відкриваєш урожай 69-го, повний місяць. Давайте я кришкою нагору покладу, щоб, ну, так було все видно. Артефакти, артефакти. Так. Так, невеликий шматочок хліба я отріжу. Хліб, до речі, всьому голова. Запах, до речі, ну, креветками пахне. І запах однаковий. От я зараз скуштую і порівняю з ікоркою. Паста креветочна – це те, що ми щойно спробували. І що про неї сказати? Вона більш солона, ніж ікорка з креветками. І, по-моєму, трохи вона менш якісна. Я не знаю, це моя, звичайно, суб'єктивна думка. Вона абсолютно їстівна, абсолютно смачна. Якщо ми маємо, я думаю, так, така думка, що ми ж маємо мати на увазі, що це ж не просто ти мажеш на хліб і вживаєш. Ти ж можеш додати до якогось бутерброду, як інгредієнт, до якогось, скажімо, кулінарного застосунку. І, в принципі, вона дуже непогана. На запах дуже схожа з ікоркою з креветками. От на запах вони прямо ідентичні, але на смак трохи перемагає ікорка з креветками. Ну, підсумки підведемо пізніше. А давайте зараз пробувати Смачна закуска від фірми Веладіс, та сама фірма, що і паста креветочна. Смачна фішка, закуска з авокадо 100 грамів. Я вже не допускаю собі помилок. Це закуска з авокадо, і вона коштує 28,50, 28,49, я округляю 28,50. Давайте без зайвих слів спробуємо цей продукт. Так, я взяв великий ніж, просто бо він у мене нормально виглядає, бо в мене інші маленькі ножи не дуже красиві. Я от одразу відкрив і пішов такий специфічний сирний запах. Я навіть не знаю, приємний він чи ні. Запах, от знаєте, я таку оригінальну думку скажу, от наче, як от буває з раковини, потече вода в оцей, там, де лікоть, чи коліно, чи як його називають. От з раковини потече вода на якусь ганчірку, і воно зацвіте. А тут потекла наче не вода, а оця водичка з бринзи потекла. І от наче вона чуть трохи застоялась. Ну не так, щоб прям смердіти. Ну от запах такий специфічний. Ну давайте пробувати. Якраз шматочок хліба залишився. Ой, воно таке, ну от, воно не мажеться, а намагається повернутися в стару форму. От так, як ти його намазав, бачиш? Бачите? От намазав, і воно намагається повернутися восвоясь. Так. Ну що, поїхали, куштуємо. Ну да, запах прям такий. Ну смачно, прям смачно. Вау, прям. Блін, та це прям саме вкусно. Прям смачно, прям смачно, реально. Смачна фішка, закуска з авокадо. Компанія Веладіс, якщо дивитесь мене, то звертайтесь. Буду вас рекламувати. Прям вау, непогано, дуже непогано. Із цих трьох, що я спробував, поки що найсмачніше. Прям смачно. Привкус авокадо відчувається абсолютно. І такий сир, звичайний сир в такому рідкому стані. І смак авокадо. Більше нічого, все, що написали, все і зроблено. А якщо я його переверну, почитаю склад, бо я забув. Закуска смачна фішка з авокадо, ТМ Веладіс. Приходьте, приходьте.
В принципі, ми тут раді гостям. Продукт готовий до вживання, без ГМО. Склад: питна вода, олія соняшникова рафінована, дезодорована, авокадо 5%. 5%, якщо не брешуть, а дає достатньо непоганий результат. В плані смаку я маю на увазі, звичайно. Сіль кухонна, загущувачі, сухий яєчний жовток, камедь. Та що таке цей камедь? Підсилювачі і так далі. Ну, пишуть, що 5% авокадо. Сира не відчувається взагалі. Я не знаю, як тут смак сира, я почув. Ну, не знаю. <clears throat> Будемо приступати до четвертого нашого продукту. Смачна фішка, закуска з паприкою від фірми Веладіс та сама. 100 грамів коштують ці 100 грамів, щоб не збрехати, 28,50. Так само, як і смачна фішка, закуска з авокадо. Одразу склад дуже швидко. Склад: питна вода, олія соняшникова рафінована, дезодорована, паприка червона, сушена, 5%, сіль кухонна, загущувач сухий і все те саме. Відрізняється тільки тим, наскільки я знаю, наскільки я зрозумів, що тут авокадо 5%, тут паприка 5%. Підказують, що да, блін, оце я баран, а я пиляв його ножем і виглядав некоректно. А воно ось просто відкривається. Зручно. Так, давайте. Що, одразу скуштуємо. І така сама консистенція. Бачите, воно тіліпається. От воно хоче, ти його мажеш, а воно хоче повернутися в ту саму форму, що й було. Не ньютонівська рідина. Багато я його намазав. Ну, щоб відчути смак. Ну, пробуємо. Запах, до речі, про запах одразу кажу. Його, в принципі, нема. А що тут? А, паприка. Ну, паприка має пахнути. Ну, ледве-ледве, або собі я накручую, що це паприка пахне. Ну, геть дуже мало виражений запах, одразу кажу. Давайте куштувати. Ну да, паприка відчувається.
Отож, спробували смачну закуску від компанії Veladis, закуска з паприкою. І, в принципі, можу теж її похвалити, паприка відчувається, ну, недостатньо сильно, але тим не менш вона відчувається. І навіть попадаються на зубах, от як прогризаєш такі маленькі шматочки цієї паприки, трохи воно там щось є навіть натуральне. Сирного смаку тут якось немає. Сирний смак я відчув отут, закуска з авокадо. Тож, швидко, швидко, дуже швидко підведу підсумки. А перш ніж підвести підсумки, хочеться, як завжди, як наша добра традиція, подякувати Збройним силам України за те, що героїчно і мужно боронять нашу країну і борються за її свободу. Слава Україні! Героям слава! Швидко підведу підсумки. Ікорка, паста креветочна, закуски дві, авокадо і паприка. Найсмачніша з оцих двох водний світ, на мою суб'єктивну думку, виграє ікорка. Тут виграє, звичайно, закуска з авокадо, по-моєму, якщо просто порівнювати. Може, комусь більше подобається паприка. Тут немає якогось об'єктивного, об'єктивного немає. Якщо глянути мій огляд на ковбасу, там є об'єктивно, що оця, вона прям, вона не їстівна. Там одна була оці шпикачки. Я залишу посилання, якщо можна буде, на екрані. Шпикачки прям не їстівні. Тут нема такого. Тут мені просто більше суб'єктивно подобається авокадо. Так як і обіцяв, той, хто додивився відео до кінця, його очікує бонус. Бонус в виді того, що я буду пробувати кабачкову ікру від фірми Верес. Я не їв кабачкової ікри, може, років 20 точно. В дитинстві спробував, дуже не сподобалось, і я її не їв десь 20 років. І сьогодні тут, прямо зараз на камеру, я спробую кабачкову ікру. Чи змінились смаки людські? Чи змінились мої смаки? Зараз це і вияснимо. Давайте відкривати. По-перше, я не знаю, скільки вона коштує, бо мені її подарували батьки. Ну, як подарували? Сказали, на, спробуй, може вже сподобається. Просто були в магазині і підхватили кабачкову ікру. Консерви, ікра кабачкова, ніжна, стерилізовані. Склад, кабачки 79%. Тут уже, розумієте, все серйозно. Паста томатна 5,3%. Олія соняшникова, рафінована, дезодорована. Морква 4,2, цибуля 2,8, сіль кухонна, цукор-стабілізатор. Натуральна херня. Серйозно. Мені здається, тут нічого такого нема. Може містити сліди гірчиці, глютену, сої, кореня селери, насіння кунжуту, продуктів з молока. Я думаю, що оця кабачкова ікра абсолютно натуральніша, ніж оці всі смазки. Так, давайте я одразу відріжу хліба трохи.
Оу. Ну, запах мені не подобається, бо я не люблю кабачки. Але нема такого, що фу, приберіть це, як з шпикачками. Запах плюс-мінус, нормальний. Нормальний. Ну, мені не подобається. Але він нормальний. <laughs> Ну, блін, давайте пробувати, а що його кривлятись сидіть? Багатенько так, нормально, раз. Я не буду мазати прям весь шматочок, я один укус зроблю. У мене вже некрасива ложка, я її просто приберу. Ну що, ваше здоров'я. Пахне кабачками. Ну, не хочеться. Ну, надо. Ні, закривай. Я думаю, ще через 20 років теж спробую. Так, ну я спробую дати якусь більш-менш оцінку. Це, до речі, компанія Верес. Я не зустрічав продуктів несмачних. Від цієї компанії дуже смачні помідори, огірки і <clears throat> таке інше. Ну, вона смачна, начебто. Ну, просто мені не подобається сам смак кабачкової ікри. Але як продукт, якісно. Ну, відчувається, що якісно. Тут абсолютно внятно відчувається кабачок. Це те, що і потрібно від кабачкової ікри, як я думаю. Тож, пора прощатися. Я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Domitoro. І з вами знову я, Дмитрук Дмитро. До наступних зустрічей!